Як екологічно реагувати на дитячі істерики? Чи можна заспокоїти дитину? Істерика це особливий стан психіки, в якому ані дитина, ані навіть доросла людина не може контролювати свої дії, а тому не буде дослухатися ваших казівок. Фраза перестанься робити просто не буде почута. Як би голосно ви її не сказали. Спробувати припинити істерику можна лише на самому початку, коли ви тільки-тільки помічаєте, що зростає збудження. Дитина починає вередувати, тупотіти ногами тощо. У цей момент можна спробувати змістити її увагу грою цікавим предметом, обіймами. Алгоритм дій. Якщо істерика відбувається у публічному просторі, спробуйте вивезти дитину з магазину, кафе тощо. Час нападу вона не почує ваших зауважень і пояснень, соціальні норми для неї не існують в цей момент. Не кидайте дитину на самоті, її поведінка може розізлити, але пам'ятайте, що перед вами все ще ваше рідне маленьке створіння, яке зараз не може впоратись зі своїми почуттями. Сідайте поруч та спробуйте обійняти, якщо дитина готова до фізичного контакту. Істерика не триватиме вічно. У певний момент дитина виснажиться та почне заспокоюватись. Цього етапу просто важливо дочекатись та залишатись поруч. Коли плач почне стихати, запропонуйте малюку води, обійми, трохи відпочити разом. Стабілізуйте дитину та поговоріть з нею. Коли емоційний стан повернеться до ладу, важливо пояснити дитині, чому так робити не можна і чому істерика не призведе до позитивного результату. Ви також можете повідомити про те, які емоції відчуваєте, коли зіштовхуєтесь з такою поведінкою. Дякую за увагу!